Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, мене звуть Женя, і сьогодні ми з вами будемо знімати відео на нашу нову рубрику. Ну як рубрику, це буде десь чотири-п'ять відео на каналі, де ми вам розповімо, як краще підготувати, як правильно підготувати авто після зимових сезонів. Ми в минулому відео просили, щоб ви написали, чи цікава вам та тема. Бачив коментарі, що так, дійсно цікава. Один коментар. Е, так, і тому ми сьогодні почнемо вже із дуже такої важливої, важливого аспекту, важливого обслуговування після зими – це мийка підкапотного простору. Е, зараз ми будемо мити підкапотний простір, який не мився один рік. Тобто ми його якраз рік тому мили і все добре, авто цілий рік приїздило, жодних проблем із цим не було. Це взагалі не така страшна процедура, як, як багато хто може подумати, просто треба знати пару, пару нюансів, пару моментів і їх включати, враховувати їх під час того, як ви миєте підкапотку.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh!
Так, а в нас є регулярна така традиція. Ми за кожну вподобайку під нашим відео донатимо по одній гривні від мене та Валіка оператора на е, «Повернись живим». Тобто зараз у нас під минулим відео ось стільки вподобайок, тому ось два донати на фонд «Повернись живим». Так, що ж, перед тим, як е, почати роботу по мийці підкапотного простору, е, я ділю її на певні зони. Тобто в мене буде три зони, які я буду окремо мити, щоб, щоб моя хімія не встигала на ній висохнути там чи повністю стікати. Е, по-друге, це бі ем ве, в мене тут акумулятора немає, тому е, я нічого з цим не роблю. Якщо б в мене акумулятор був, я б його обов'язково ізолював від впливу що хімії, що, що води. Е, по-третє, тут є ось, я бачу, я бачу бірка спеціальна е, по обслуговуванню, мені її треба зняти, помити двигун, і після цього я її поверну на, на своє місце. По-третє, не можна мити двигун на гарячу, тобто ви обов'язково маєте дати двигуну охолонути, щоб він був не такий гарячий, і тільки після цього вже наносити на нього якісь миючі засоби. У мене двигун не дуже брудний, тобто він регулярно обслуговується, я не буду застосовувати дуже їдкі якусь хімію, я просто зроблю як профілактичну мийку двигуна. Тому пластик мені знімати не обов'язково, я залишу все так, як є. Обов'язково перевірте, щоб всі зони були ізольовані, тобто типу, типу щупа, типу, щоб все було закручено, щоб все було ізольовано, і тільки після цього е, ми починаємо мити двигун. А, ні, ще, ще не починаємо.
Ще вам треба обов'язково обдивитись його весь, щоб не було ніяких пошкоджень, щоб не було ніяких розтріскувань, щоб туди, куди не треба, не потрапила вода або миючий засіб, бо для двигуна це може бути не дуже добре. І якщо ви надаєте послугу миття двигуна, то обов'язково перевірте, чи горить у клієнта чек, щоб потім, коли, наприклад, якщо він загорівся, да, коли клієнт забирає вже авто, а в нього горить чек, щоб він не звинуватив вас, що це ви неправильно помили підкапотний простір, і через це, ну, там, щоб ви потім несли за це відповідальність.
Б М В горить чи?
На B M W чек, мені здається, не перестає горіти ніколи. Так, е, на цій не горить. Так. Що, ми починаємо мити? Ми починаємо мити. Так, а перед тим, як ми наносимо хімію на наш двигун і починаємо його мити, мені треба його обдути стисненим повітрям через, через компресор.
Like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiation.
Для того, щоб помити цей підкапотний простір, я буду використовувати засіб Green Star в пропорції один до десяти. Він дуже добре справляється з всякими масляними забрудненнями. І наносити буду через емульсію частинами, так як я вже раніше казав або не казав, я не пам'ятаю. В общем, зараз все побачите.
Way I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Так, ну я наніс одну частину, одну частину двигуна, я наніс хімію, даю їй попрацювати десь там до двох хвилин на поверхні, потім я допомагаю кісточкою і потім переходжу вже до іншої частини, відразу все змивати не буду. Далі я поділив двигун на три частини, да, я думаю, ви побачили, що одну я вже наніс, потім я помию цю частину і фінальна моя частина буде це сам, сам двигун. В принципі, все, далі побачите. Мити я далі буду е, змивати це все водою апаратом високого тиску. Там є також один нюанс, про який я пізніше розповім. Так, одну частину я вже кісточкою пройшов, тому наношу засіб на іншу частину і так само проходжу кісточкою.
Так, тепер апарат високого тиску. Е, вже прийшов час, вже я все кісточкою пройшов, у мене вже хімія скрізь спрацювала, де ні, я їй допоміг. І е, основна, е, основний момент і нюанс, що треба мити з відстані приблизно метр півтора. Тобто е, це дуже важливий момент, щоб не пошкодити там зайві, зайві механізми, не дуже сильно не впливати на е, електронні з'єднання. Тому, ну, якщо будете так робити, то все буде окей. Основний принцип, що нам треба все змити, нашу хімію з усіх поверхонь разом з брудом, але і сильно заливати його водою не, не бажано. Тому велика відстань з апарату високого тиску це набагато менше води, ми це подаємо на сам двигун. І сама хімія сама по собі також дуже легко змивається, бо ми користуємося хімією Кох. Так, от зараз ми помили двигун, так, і ми в кінці відео заведемо його і покажемо, що нічого немає, що ніяких чеків, нічого не загорілось і все дуже добре. Тобто це безпечна процедура, просто треба знати певні, певні нюанси і все.
Або ні.
Або не заведеться, да. <laughs> Або будуть чеки, да. Тому, тому подивимося. Так, з приводу капоту, на ній є шумоізоляція. Його можна мити через тригер, тим же Грінстаром в концентрації один до двадцяти. Сам, сам простір капоту, да, там де у нас е, лак, він у нас, він у мене чистий, я просто пройдусь із тригера е, мерцем, ем зе ером, е, вичищу саму шумку і все. Тобто це буде все моє миття підкапотного простору. Шумку заливати водою я вам не рекомендую, це робити не бажано, бо у вас можуть виходити з ладу направляйки і також може провисати і відвалюватись кліпси. Та й плюс із нього буде текти вода на двигун, що не є дуже добре, тому мінімум кількість води, тобто тригер, миючий засіб і волога фібра. Ось і все.
Так, ну і далі найкращий момент при мийці двигуна – це його консервація. Я консервую його таким от моторпластом, засобом. Його перевага в тому, що вам не треба просушувати двигун, його можна наносити на мокрий двигун, і треба там дати йому попрацювати. Краще в ідеалі прям залишити його на ніч, щоб він впитувався у кожну, у кожну, у кожен матеріал, в пластик, створював захисну оболонку на самому двигуні. Тобто його перевага, він працює і при високих температурах, тобто він нікуди не злазить, і, ну, в принципі, надає дуже класного зовнішнього вигляду. Я це буду прискорювати, я йому дам десь хвилин двадцять на поверхні, потім буду все дотирати, досушувати фіброю та стисненим повітрям. Наноситься він в чистій формі, тобто просто тригером на, на нашу ємність і розпилюємо просто на, на весь двигун засіб. Він надає резиновим кожухам еластичності, щоб і пружності, щоб запобігти розтріскуванню. Ну і зовнішній вигляд – це найголовніше. Так, сьогодні ми дуже обмежені в часі, тому, щоб прискорити процес, я допоможу засобу краще схопитися, я його трошки приберу, не трошки, а я приберу залишки із скупчених зон. Ну, тобто я допоможу йому підсохнути на, на поверхні. Спочатку видаю великі залишки самого засобу, потім фіброю це все дочищу до досуха. Що ж, ми завершили роботу. Зараз будемо перевіряти, чи заводиться двигун, та покажемо вже вам нарешті результат. А ви переходьте під це відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І дякую, що дивитесь. Що ж, ідемо заводити авто і перевіряти, чи загориться чек, чи взагалі заведеться двигун.